Вітаю всіх, у кого замість голови футбольний м'яч. Ну, звісно ж, у доброму розумінні. Друзі, з вами я, Олександр Мірошник, ви на каналі Ball@heart, і я сьогодні хочу привітати з днем народження одного зі своїх підписників, котрого звати Максим. Він сьогодні відзначає 12 років. Давайте оплески, чую, чую, всі аплодують. Макс, бажаю тобі миру, здоров'я, ну і ти хотів ось матч. Я так і зрозумів, що ти вболіваєш за Челсі. Ви бачите, що Челсі на 12-й позиції. На ту мить був, коли цей матч відбувався на Стемфорд Бридж. Ну, Брайтон вище. Наш склад: Менді в воротах, Ріс Джеймс, Сілва, ну і Кулібалі, звісно, що не мог я не випустити Кукурелью, щоб там побігав разом з Мудриком. Напад: Стерлінг, Фелікс і Михайло Мудрик, як ти, Макс, і хотів. Що тобі побажати? Ну, бажаю миру, вже говорив, так, здоров'я, побільше позитивних моментів, навчайся, розвивайся, займайся спортом. Нехай здійснюються всі твої мрії, побажання, нехай тобі сьогодні надарують чимало подарунків і класно відзначити днюху. Все життя попереду, навіть, знаєш, так десь по-доброму тобі заздрю. А що тобі ще? Гарних друзів, нехай взагалі на твоєму шляху зустрічаються лише позитивні, заряджені позитивом люди. Це дуже важливо. Отже, з днем народження, Макс. Ну, між іншим, друзі, хто там хоче, щоб я когось ще привітав з днем народження, пишіть мені в коментарях або ж краще в телеграм-каналі, знаходьте посилання в описі під відео. Нголо Канте пробивав наш капітан, поруч зі стійкою м'яч пролетів, непогана траєкторія. Пишіть в телеграм-каналі, в кого коли днюха, я знаю, що влітку чимало людей народилося, ну так воно є. Тому там за 2-3 дні, щоб я міг це прочитати, побачити, і я з великим задоволенням буду вас вітати з днем народження. Ну а що, ми всі, ми друзі, підписники, ми всі одна сім'я під назвою Ball@heart. Ще раз Макса хочу привітати від усіх вас, друзі, від усіх підписників з днем народження. Так, кутовий коло наших воріт. Вибито м'яч, вкидання. Не хочуть йти від наших воріт Брайтон. Ну там м'яч влучив руку. Наша відповідь: Кай Хаверц. Кай Хаверц одразу був на позиції центр-форварда. Я його трохи нижче на АПЗ поставив. Ну а португальця Джоау Фелікса на позицію центрального нападника. Удар по воротах не сильно. Голкіпер забирає м'яч до рук. Дані Велбек, між іншим, у складі Брайтону. Непогане перехоплення. Кулібалі. Канте, Хаверц. Михайло Мудрик поки що зовсім непомітний, ну ще грати і грати. Ріс Джеймс, Канте. Ну, а далі не пускають. Якісь ці такі повільні наші футболісти, немов на ручних гальмах.
Я протискаю вже з усієї дурі, тисну на ту кнопку бігу, а воно не біжить, тут положення поза грою, так. Рефері зафіксував офсайд. Фернандес, Канте. Виходимо на ударну позицію, можна за... Блін, там Хаверц, ну Кай, ну ти ж начебто і почав там біг, а потім призупинився, все, момент втрачено. Контратака Брайтону. Нагадую, що це матч англійської прем'єр-ліги, Челсі Брайтон. Стемфорд Бридж, удар по наших воротах, нас рятує наш каркас. Наш каркас, наші стіни нам вдома допомагають. Так, а тут не було положення поза грою? Ні, офсайду немає. Ух, ух, пішли танці з м'ячем, але... Ні, не змогли ми все ж таки відібрати. Ух, удар. Не вийшов удар, Менді одразу швидка контратака. Вийде Канте по центру, Джоау Фелікс. Можна на вільного Михайла Мудрика. Ось він. Який прийом, прокидує собі на хід, накидання, удар по воротах. Забули зовсім там про Рахіма Стерлінга. Ну, не знаю, чи в футболі таке може бути. Захисники, голкіпер, ніхто не зіграв. Можливо, це такі моменти притаманні грі FIFA. Все може бути. Ну, ось давайте розглядати. Втік. Ну, захист взагалі, що там робили? Ну, голкіпер, можливо, до голкіпера претензій і немає. Ну, тим не менше, на 45-й хвилині Рахім Стерлінг забиває перший м'яч. Відкриває відлік забитим м'ячем у цій зустрічі 1-0. З днем народження, Макс. Ну, а я хочу вам порадити, друзі, Staffy Games, це YouTube канал. Підтримаємо український контент. Два брати є авторами, котрі в Нацгвардії України. Тому знаходьте посилання в описі під відео, можливо, комусь щось там сподобається. Ось так от. Staffy Games. Ну, а у нас другий тайм. Дані Велбек знову з м'ячем. Ще раз хочу привітати Макса з днем народження. В дарунок йому ось такий матч англійської прем'єр-ліги Челсі, за яких він вболіває. Ну і проти Брайтону. День народження то святе. Розігрують удар по воротах. Раніше трохи наша стінка підстрибнула, ну начебто все нормально. Менді з м'ячем. Так, вперед. Фелікс, ого, як низько опускається Джоу Фелікс. Сілва, Канте. Закидання вперед на Кая Хаверца. Скидка головою Михайло Мудрик. Гол плюс пас. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ось такий привіт тобі, Макс, від віртуального Михайла Мудрика. Ти хотів, щоб він був у складі, ну а як інакше? Звісно, що він би й був в основі. Так, передача Кукурелья. Вже втомились наші пацики, втомилися максимально. Фернандес, Кай Хаверц. Михайло Мудрик, мабуть, що претендент в цьому матчі на звання кращого гравця, тому що гольова передача, пас, тут ще могли забивати. Дані Велбек йде з поля, Деніс Ундав.
Удав. <laughs> Виповзає. Так, що ми? Канте нижче трохи можна. Фернандеса я би змінив. У нас там ще є Мейсон Маунт і разом з Хаверцем буде діяти вище трохи на позиції атакувального півзахисника. Ну, давай, Хакім Зієш. Рахім Стерлінг, в принципі, гол забив. Іди відпочивай. Ну, а Мудрика залишимо. Залишимо до кінця. Так, з днем народження, Макс, що там? Може тобі якусь пісеньку ще <laughs> подарувати? Горить, палає техніка ворожа, вільна Україна переможе, горить, палає, та ще спалахує руський корабль, іди, гей, гей. Де би не був, не забуду дім. Хочу закрити мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Накидання, але тут положення поза грою. Щось Мудрика таке зробили з нього, взагалі він на себе не схожий. Здається, там до якоїсь обнови, оновлення гри він більш-менш від початку, коли вийшла FIFA23, то він більш був на себе схожий, а це щось таке, незрозуміле, не Мудрик. Лише прізвище залишилось. Солодко порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодко порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічку. Продовжимо тиск на ворота Брайтону, але не можемо знайти підхід. 10 хвилин, Челсі Брайтон 2-0. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не права я, чому не права ти? Милими ми були, щасливими ми були. Та не забули ми поцілунки та обійми. Мак Алістер отримав попередження, Канте нашого капітана зніс. Ось вам повтор, мені здається, що там і червона. Ну це червона, друзі, це добре, що Канте без травми, але давайте про всяк випадок його знімемо з поля. У нас ще є Галахер. У нас ще є Галахер, трохи вище на ЦП, замість Жоао Фелікса, мабуть, що П'єр Емерік Аубамеянг виходить на останні там скільки, трохи менше 10 хвилин. А штрафний удар можна прямим ударом. Давайте Мудрика. В нього, я вже підозрюю, що там скіли такі собі, ну але нехай же українець пробиває. Ну, спробуємо. Ну, до воріт добив і то добре. І то добре. Абумеянг свіженький, Галахер також щойно вийшов. 88 хвилина завершиться. Челсі Брайтон 2-0. До речі, друзі, я там готую, я вже писав телеграм-канал. Готую сюрприз для вас. Новий проєкт, нову таку кар'єрку прикольну, на мій погляд. На днях вже має розпочатися. Поки що не буду говорити, що там, як там, але десь так. Така ідея мені в голову прийшла. Тому чекайте. Ну, звісно, що завтра в нас стартує о 10-й Мундіаль за участю нашої збірної FIFA23.
Поки що кар'єра гравця за Крістіана Шевченка у нас побуде на паузі. У нас там Шева отримав ушкодження, травму, зламав палець ноги, вилетів на 3 місяці, тому нехай відновлюється. Так, ну що, все, наш матч завершено, друзі. Ще раз вітаю Максима з днем народження, 12 років. Нехай твоє життя буде насичене, яскраве. Ну і головне, щоб ми всі дочекалися, щоб наші війська перемогли. Михайло Мудрик нам його демонструють, двічі пробивав один гол. Ну і пам'ятаєте, що гольова передача. Гол плюс пас, можливо, все ж таки він кращий гравець. Ну зараз обов'язково переглянемо. Всім дякую, друзі. Тири-ти-ти-ти, вліпіть вподобайку, мені буду вдячний. Так, Михайло Мудрик, 8-6, кращий гравець. Все, Макс, з нюхою, всім пока, до нових зустрічей.